Минулої п'ятниці, 27 січня, на подвір'ї Славутської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 6 відбувся мітинг-реквієм з нагоди відкриття пам'ятних дошок загиблим на Сході колишнім випускникам згаданої школи Володимиру Дрозду та Анатолію Цимбалюку. Крім родичів, героїв та громади міста на заході були присутні й представники міської влади.
Важко взагалі щось говорити, коли йдуть з життя молоді люди. А сьогодні особливо важко через те, що ми відкриваємо цю меморіальну дошку нашим двом молодим землякам, які загинули, захищаючи нас з вами на війні, нав'язану нам, яку нав'язала нам агресивна Росія. Світла їм пам'ять, земля їм пухом, ми їм завжди будемо пам'ятати в наших серцях, вони залишаться назавжди.
Гортаючи сторінки біографії своїх колишніх вихованців, вчителі згадали про їхні успіхи та досягнення та про сумні дні, які обірвали їхнє молоде життя.
Сьогодні на будівлі нашої школи відкрито дві пам'ятні дошки в пам'ять патріотів нашої вітчизни, патріотів нашого міста, патріотів нашої школи, наших випускників Дрозда Володимира і Цимбалюка Анатолія. Ми схиляємо голову в пам'ять, їхню пам'ять, і серце кожного з нас болить. Болить болем рідної країни, болем батьків, потоки сліз яких не можна зупинити. І віриться, що прийде час, і на нашій землі, як сказав великий патріот, поет Тарас Григорович Шевченко, врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Право відкрити меморіальні знаки було надано родичам загиблих та представникам влади. Також відбулося і їхнє освячення. Указом президента України від 25 листопада 2016 року Цимбалюк Анатолій Борисович посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Нагороду на заході отримала мати солдата Валентина Цимбалюк. Додамо, що Володимир Дрозд теж раніше був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Мітинг реквієм закінчився спільним проспівуванням присутніми державного гімну, слова з якого «Душу й тіло ми положим за нашу свободу» для молодих загиблих славутчан стали буквальними.